Ваша кава в гейзерній кавоварці часто виходить гіркою або водянистою. Ви не самі. Ось топ-6 помилок, які призводять до такої кави, і рішення, як їх уникнути. Привіт! Мене звати Віктор, і сьогодні ми розберемося, чому ваша кава в гейзерній кавоварці може не працювати так, як треба. Погнали!
Шосте місце. Не перемішуємо каву перед розливом у чашки. Перша порція кави, яка виходить із сопла, найміцніша, а остання найбільш водяниста. Якщо не перемішати напій перед розливом, у когось вийде бомба, а у когось тепла вода з ароматом кави. Тож перед розливом легенько перемішуємо каву ложечкою. Смак буде рівномірним і збалансованим. П'яте місце. Неправильний рівень води в нижній камері. Перелив, ризик вибуху через клапан. Не долив, кава варитиметься повільно, перегріватиметься і буде гіркою. Завжди доливайте воду до клапана, не вище і не нижче. Четверте місце. Використання надто великого вогню. Якщо діаметр конфорки більший за дно гейзерної кавоварки, або полум'я вашого пальника надто високе, воно буде лизати боки кавоварки. Результат – перегрів, гіркий смак, зіпсовані прокладки і ручка. Краще використовувати маленьку конфорку або зменшити полум'я. Третє місце. Занадто висока температура при варінні. Чим більший жар, тим швидше закипає вода. Але це не добре. Кипіння дорівнює надлишковому тиску і бризгам. І знову гіркота і зіпсований смак. Тож використовуйте середній вогонь і не поспішайте. Друге місце. Утрамбовуйте каву, наче для еспресо. Гейзерна кавоварка – це не еспресо-машина. Тиск тут набагато менший, і вода не зможе пройти через щільно утрамбовану каву. Результат – або гірка вода, або взагалі нічого не виходить. Просто насипте каву і злегка розрівняйте її. Це все. Перше місце. Не чистите вашу гейзерну кавоварку після використання. Це не посуд, який не треба мити. У ній накопичуються кавові олії, а ще пліснява і неприємні запахи. Ви ж не хочете мати каву з ароматом цвілі, правда? Тож регулярно мийте, чистіть, доглядайте за вашою гейзерною кавоваркою. До речі, в мене є окреме відео на цю тему.
Що ж, друзі, якщо ви робили деякі з цих помилок, тепер ви знаєте, як їх уникнути. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Можливо, ви робили якісь власні помилки, про які я не сказав в своєму відео. Тож поспішайте поділитися їми в коментарях. Як завжди, побачимось у наступному відео. Па-па!